Tracy підходить для різних завдань. Наприклад, ви проводите співбесіди і працюєте з кандидатами. Створімо набір даних і визначимо, яку інформацію вам потрібно зберігати про кожного кандидата. Додаючи властивості, ви можете вибирати більше ніж із 20 різних типів: текст, число, зображення, файл, кольорові теги, рейтинг тощо. Все, тепер можна додати першого кандидата. Додамо ще декількох для прикладу. Щоб знайти потрібну інформацію, ви можете використовувати детальний фільтр. Таблиця є зручною для перегляду даних, однак керувати процесом співбесід зручніше на канбан-дошці, а планувати їх за допомогою календаря або діаграми Ганта. Може бути корисним оцінити завантаженість команди і розподіл кандидатів між спеціалістами. Також вам доступні воронка, мапа, галерея зображень тощо. Ви можете гнучко налаштувати, хто з вашої команди має доступ до даних і коли, окремо по кожній властивості. Наприклад, можна дозволити менеджерам лише переглядати інформацію про кандидата, який уже знаходиться на випробувальному терміні, без можливості її зміни. Або взагалі приховати від них певні властивості чи цілі етапи процесу. Так само ви можете працювати з вашими проєктами, завданнями, заявками, замовленнями, клієнтами тощо.